Принцеса Рапунцель. Чарівне Різдво. Наближалося Різдво. Для Рапунцель перше відтоді, як вона повернулася у королівський замок до батьків. Раніше дівчина проводила свято, замкнена у вежі, під невпинним наглядом лиходійки матінки Ґотель. Яка краса навкруги! Вулички королівства святково прикрашені, люди не стримують усмішок у передчутті чарівної пори. Але, як виявилося, на веселощі налаштовані не всі. «Ні за що!» – рішуче заявила Рапунцель. «Я не хочу святкувати Різдво». «Але чому?» – перепитав її коханий Флін. «Це ж головна подія року». Рапунцель тільки знизала плечима. «Ти хотів сказати, головний кошмар року?» Флін не йняв віри власним вухам. Та коли Рапунцель розповіла, як вона святкувала Різдво з матінкою Ґотель, усе стало на свої місця. Різдвяні співи, згадувала принцеса, лунали у вежі зранку до ночі, але такі тужливі, що їх не сила було слухати. Матінка Ґотель співала низьким голосом, ніби гарчала, тільки страхала мене і настрій псувала. Еге ж, зовсім не схоже на веселі різдвяні пісеньки, які в дитинстві чув звідусіль Флін. А ще матінка Ґотель розповідала легенду про Санту, злого ельфа, який у Різдво викрадав малюків прямо з дитячих кімнат, ділилася спогадами Рапунцель. Я потім очей не могла зімкнути. Мабуть, діти не можуть заснути у різдвяну ніч, тому що страшенно бояться. Насправді, ні, сказав Флін. Те, що ти розказуєш, не має нічого спільного зі справжнім Різдвом. Матінка Ґотель залякувала навмисне. Це був один зі способів змусити тебе, полонянку з чарівним волоссям, не покидати вежу. Юнак усміхнувся, взяв Рапунцель за руку і мовив: «Знаєш, яким повинно бути Різдво? Ходімо».
Флін і Рапунцель разом пішли на двір. Дівчина сторожко озиралася, а коханий її підбадьорював. «Подивись навколо та прислухайся», – сказав він. «Невже це схоже на кошмар?» Вони пройшли повз дітей, які розучували різдвяні пісні. Їхні голоси лунали дзвінко та мелодійно, а співали вони про радість і надію. Нічогісінько подібного про Різдво Рапунцель не доводилося чути раніше. Якийсь хлопчик підбіг до Рапунцель і простягнув їй згорток, перев'язаний стрічкою. «Зі святом, принцесо!» – сказав він радісно. «Я сам зробив це для вас». Та Рапунцель не взяла подарунка, а її очі від страху та здивування стали круглими. «Це жарт якийсь?» – вигукнула вона та сховалася за кам'яною огорожею. Трохи згодом Рапунцель боязко визирнула. Флін і дітвора з подивом дивилися на неї. «Це зовсім не жарт. Подарунок справжній», – сказав Флін і розгорнув його. Всередині був різдвяний віночок з омели. Рапунцель повільно наблизилася, взяла вінок і вдягла його на голову. «Справжній подарунок?» – перепитала вона, ніби ніколи в житті не чула цього слова. Рапунцель присіла, взяла хлопчика за руки та щиро подякувала йому. Флін і Рапунцель пішли гуляти далі. На площі мешканці королівства прикрашали ялинку. Принцеса показала на дерево. Треба повісити значно більше оберегів, якщо хочете захиститися від злого ельфа, порадила вона і показала на гірлянди. Мені здається, ці недостатньо страшні і моторошні, щоб відлякати його. Це не обереги, пошепки пояснив він. Це прикраси. Рапунцель зніяковіла. Навіть не знаю. А як же тоді відлякувати злого ельфа? Флін ласкаво усміхнувся. Почнімо урок із самого початку. Вони повернулися до замку. Флін сходив у бібліотеку та взяв з полиці кілька книжок, щоб прочитати Рапунцель казки про Санту. Така книжка була в притулку, де я виріс, усміхнувся юнак.
Санта – це не злий ельф, а добрий дідусь, який у різдвяну ніч приносить подарунки дітворі. Флін показав ілюстрації у книжці. Бородатий усміхнений дідусь, ніс мішок, повний подарунків. Він не викрадає дітей. Рапунцель та її хамелеончик Паскаль переглянулися. Їм згадалися безсонні різдвяні ночі, коли вони боялися очей зімкнути. Тобто, виходить, діти не можуть заснути у різдвяну ніч, бо чекають на подарунки від Санти? Запитала Рапунцель. Флін кивнув. Так і є. Що ж, тепер ти знаєш про Різдво правду. Відсвяткуємо це чарівне свято, так як має бути. Вперше. На обличчі Рапунцель засяяла радість. А вже ж, залюбки! Тепер вона намагалася надолужити все те, що пропустила, нудячись довгі роки у високій вежі. Дівчина спекла святкові тістечка та печиво, а ще вивчила на пам'ять усі різдвяні пісні. Принцеса прикрасила кожен куточок замку гірляндами, і вперше різдвяні декорації не були моторошними. Також Рапунцель підготувала для всіх подарунки, загорнула їх у барвистий папір, підписала і перев'язала стрічками. Дівчині не терпілося вручити їх рідним. Нарешті настав вечір перед Різдвом. Рапунцель втомилася після приготувань, але вся аж сяяла від щастя. Королівська родина зібралася біля ялинки. Король виголосив тост. Довгі роки наші серця краяла туга, навіть на Різдво, тому що нашої доньки не було поруч. Королева підхопила. Але сьогодні, вперше з дня твого народження, донечко, це свято для нас стало справжнім. Рапунцель була розчулена, їй не було що додати. Оточена добротою і турботою близьких, дівчина стояла біля святково вбраної ялинки. Кращого свята годі й чекати. Після святкування щаслива принцеса опустилася в крісло поруч із Фліном.
«Дякую тобі за все», – прошепотіла вона. «Тобі дякую», – відповів Флін. «Це перше Різдво, яке я зустрічаю у родинному колі. Звісно, в дитинстві, у притулку, я знав, яким має бути Різдво, але мені ніколи не було так добре, як зараз». Вони вмостилися біля каміна та разом насолоджувалися вечором. Та невдовзі Рапунцель зморив сон. Флін усміхався. Дівчина провела стільки безсонних ночей у вежі, що заслужила на відпочинок. Це було чарівне Різдво. Перше серед таких же щасливих свят, які чекали на них попереду.